Нещодавно під час досліджень океанського дна науковці зафіксували дуже дивні звуки невідомого походження. Нехай він Носить! Нехай він замокне! Від Paramount Animation та Movies. Кому Тому краусбургерів! Таємний рецепт краусбургерів украли! Без його суспільству загрожує хаос і братовбивство! А може, ти перебільшуєш? Вітаю з кінцем світу. Бачу, ви вже готові. Рядуючи свій світ. Запах краусбургерів іде звідти нам туди. Добре, усі другорядні персонажі за мною. Вони прийдуть у наш. це ми взагалі де? Може, спитаємо цього мудреця? Він аж п'ять голів має. Цукрова вата. З'їси все і зможеш цілий світ обігти! І коли вже їх попустить. У 2015-му. Равзбургрий. Це мій рецепт. Нівчаний затрипанцю. Ти прав. Мій рецепт. Це у мене від хвилювання. В атаку. В атаку! Єдиний спосіб зупинити суперзлодія. суперзлогія. Це самим стати супергероями. Гляньте, я мене перег! Що це за облудна диявольська зброя! Патрік, друже, не помирай. Я бачу якесь сяйво. А так, братику, не бачу. Дякую. Утриде. <клес> <на суші. клес> Правосуддя подається охолодженим. <клес> Треба було тобі іншу суперздібність підібрати. Вони поглинуть наш світ.